K дев'ять К. Така коротка назва, а така довга історія. Поговоримо про цей двигун. Випуск даного чотирьохциліндрового рядного двигуна прийшовся на дві тисячі перший рік. Там були різні модифікації в залежності від е, екологічних стандартів. Двигун має чугунний блок, е, алюмінієву головку на вісім клапанів, а також оснащувався паливними системами, такими як Delphi, Siemens і Bosch. Поговоримо про мінуси. Часта проблема – це паливна система Delphi, яка йшла до дві тисячі дев'ятого року. При невчасній заміні Г Р М обривається Г Р М, гне клапана, так само, як ми говорили в бензиновому двигуні. Також е, нечаста історія, але провертає вкладиші. Чому провертає вкладиші? Це переважно стається в Європі. Як ми знаємо, в Європі регламент заміни масла – це двадцять-тридцять тисяч. В Україні при своєчасному заміні масла цього не відбувається. Що на це каже компанія Renault? Вони рекомендують замінювати вкладиші кожних сімдесят-вісімдесят тисяч. Частою проблемою, як і в багатьох дизельних двигунах, є клапан Е Г Р і сажевий фільтр. Що в нас роблять? Його, блядь, вирізають. Яку ж паливну систему обирати? Delphi чи Siemens, або ж той самий Continental? В Delphi є свої проблеми, про які ми говорили, вони не дуже надійні. Siemens є надійним, але там в Siemens одна п'єзофорсунки коштує в два-три рази дорожче, ніж Delphi. Тому Siemens надійний, але дорогий в обслуговуванні, Delphi дешевший, але ненадійний. Зважаючи на попередньо сказані мінуси, можемо підсумувати, що даний двигун є найпопулярнішим і найнадійнішим французьким двигуном останнього двадцятиріччя, дуже ресурсний. Знаю людей, які накатують і по шістсот, і по сімсот тисяч, ну п'ятсот це нормально для нього при адекватному обслуговуванні. В нього дуже хороший розхід, розхід може бути по трасі і чотири, і п'ять літрів, а також за счет невеликого об'єму він є досить потужним. сімдесят вісім і вісімдесят один кіловат, я на них їздив, шестиступка, машина просто обалденна, дуже резва і комфортна. Хтось скаже, що цей двигун старий, можливо, це і так. Історія пішла далі, зараз є один і шість дизель, один і сім дизель від Renault, але по своїй практиці скажу так, всі обирають один і п'ять, старий, надійний і всім відомий.